Усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Underground два. Так що менше слів та переходимо до справи. Кільце у нас знову уже спонсорська гонка. Так що більше бабок буде. Так, педаль до полу. Погнали. Три кола, як завжди. Блін, фургон мені попався. Але у мене є ще шанс, не дивлячись на те, що я останній. О, хтось врізався. Ось тобі. Ха-ха. Ось тобі. Так. Так, сюди. Ось так, сюди. В оранжері... в оранжерію. Ось так вилітаємо. І ось так. Ідеально. Давно друге коло почалося. Ми попереду. Боком. На боку проїхались, точніше. Ось так. Сюди вперед. Ми вилетіли. І дощик почався. Почався йти. Тепер у нас останнє коло.
Так що тепер траса перетворилась на ковзанку. Ох, як опасно. Ось так. Хтось врізався. Десь далеко, що я почав відриватися прям. Правда, за слабий турбонадув для такого двигуна. Ось так. І там фініш. Все, перемога. Зберігаємось. Так що на цьому це все. З вами був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!